До нашої лікарні було доставлено 12 постраждалих. 7 постраждалих були госпіталізовані. 5 постраждалих, їм надана амбулаторна допомога, травми у них легкі. З семи постраждалих, які були госпіталізовані, троє на ранок знаходяться в важкому стані. Спочатку було 6 в важкому стані. Троє з них на утро вже перейшли в середній стан важкості. Троє ще в важкому стані. Дуже тяжкі — це мінно-вибухові, мінно-взривні оскольчаті поранення, множинні, в декілька ділянках тіла. Фахівці, котрі ними займаються, це мультидисциплінарна команда. Вона по своєму фаху і по рівню підготовки достатня для того, щоб надати їм високоспеціалізовану допомогу. Усі хворі, у яких є поранення, були прооперовані. Усі. Ті, які у важкому стані, були прооперовані в перший же час надходження до лікарні.